Доброго дня. Ми з Тернополя. Минулого тижня ми переглядали даний вулик. І в даному вулику було наявно дуже багато маточників. Ну, та кількість маточників, яка зараз наявна тут, знову, після того, як ми повирізали ту частину, ми вам зараз покажемо.
Ще такого не було.
Що? Що недобре, я сказати не можу. От, матки ми минулого разу не знайшли були, її зараз тут немає. Або це вже вилетів рій, який нам втік. От. І зараз наявні просто маточники. Або навіть я вже не можу сказати. Так, маточники вже на виході. Вони вже темні. Частину ми будемо зривали, бо є негарні, оцей негарний. Зараз ми подивимося. Личинка отака собі. О, пару днів виходить. Цей маточник теж не подобається. Не підходить. Ну ми зараз дійдемо до цієї рамки. Прикольної, саме прикольної рамки. От. Так, то ми заберемо. Це нам не подобається. Так, ду-ду-ду-ду-ду. От, а тепер подивіться, що було зроблено на рамочці після того, як ми були повирізали маточники. Ось така ситуація з одної сторони, така ситуація з другої сторони.
Помаліше, помаліше, щоб підписчики побачили уважно.
От, є вже темні, частина гарних на виході. Ми вже, матка, я не бачу, щоб матка робила засів дрібненький.
З однієї сторони, з другої сторони.
От, зараз ми вже попрацюємо з даними е, маточниками. От, попробуємо їх відібрати, подивитись, на якому етапі, що вони тільки закладені. Не можу я зрозуміти, що за єрунда. Ну, швидше всього, або матка вийшла з роєм, або лишилось то, що лишилось. Ну, того никудишній, цей нікудишній, цей не підходить. Не кусайся. Оцей не підходить. Зараз ми попробуємо посадити загальні коробочки. І вже попробуємо вивести хоч щось от, з даних маточників. Ну,
Коробочок штук п'ятнадцять.
довго, від...
Сіточки, сіточки.
Довго даний вулик був відбивався. Матка була вже минулорічня.
Має бути.
От, він щось тягнув, тягнув, витягував, витягував, але в кінцевому результаті вона витягував от таку історію нам. Якраз під основний медозбір будемо з ним бавились.
Рішив розмножатися.
Е, треба було лишити хоча б один маточник, щоб вийшов минулого разу. Але дощ падав, ми переглядали, матки тут не було. Засіву дрібненького я не бачу. Ну, її немає. Або вона полетіла, або вона пропала. Ну, не знаю.
Так, кожен раз, кожен огляд на пасіках у нас відбувається з якимись новими історіями.
Один і той самий вулик.
Один і той самий вулик, один, одна і та сама сім'я, але історія кожен раз різна. Вощинку тягнуть, ну.
З тієї сторони також наявний маточник.
Один.
Один.
Ми його не лишали минулого разу?
Ні. Два.
Ні того, ні того.
Два є.
Ну, ну сім'я не трутовка, це точно. Засів маточники вони витягнули гарні. Маточники, я так розумію, що свіщові. Хто розуміється краще, то підкажете. Ну, це точно не ройові. Це всі свіщові по центру рамки. Ройові вони йдуть так або знизу. От. Або йшла тиха заміна і ми її пропустили, або щось, або щось нове. Ну, поки що лишимо зараз даний вулик. Ніж нам принесуть коробочки. От. Будемо дивитись далі. У нас є, в принципі, матки. Ми їх можемо зараз підселити. Ми сьогодні повідбирали. Повідбирали з іншої пасіки. Вони ж такі дуже-дуже-дуже-дуже маленькі, молоденькі, от лазять. От. Ми сьогодні теж приймали роди. Микола Володимирович не вірив, що така ситуація може бути.
Кесар прийняв, кесар.
Кесарево ми прийняли. От вони є сьогодні отут з нами. Думаю,
Погано видно, сонце блистить. О, зверніть увагу.
от.
Жива, все гарно.
Жива, все гарно. Зараз ми зробимо таке. Давай попробуємо підселити. Ну, приймуть, приймуть, не приймуть, не приймуть.
Думаєш, наведе порядок?
Ай, та буде видно. Боже, нам що, щось втрачати вже?
Одним більше, одним менше.
Одним маточником більше, другим менше. Ну, таке.
Так. Нова
Бджолина королева пішла собі по своїх хабазах. Бджолкам, по великому рахунку, до лампочки, я так розумію, пішла вона їсти.
буде наводити порядок.
Вони навіть на неї уваги не звертають. Зараз, якщо вони її приймуть, не будуть кусали. А що ж вони до неї бігають і рвуть за ножку?
Угу.
От. То так і буде.
Ого. Починає робити сальто. Ого, перший пішов.
Ні, напевно, не приймуть. А може приймуть. Та подивимося зараз.
Не особо радісно вони її сприймають. Піднімаємо рамочку, будемо спостерігати, що відбувається далі.
Ну, але поки що дивимося. Так, не реагують. Ну, взагалі не реагують. Матка неплодна. Ми сьогодні її забрали з загальних маточників, так само, як і тут.
І дивимося. Ну, принаймні її вже за пару хвилин не вбили. Значить, якийсь толк та й буде.
Хвилин не хвилин, але пару секунд вона вже тут прохазяйнувала.
Прожила. Якщо вона прожила тих пару секунд, то я думаю, що все в неї вдасться і все буде добре. Ну, де? Пішла?
Піднімаю рамочку, вона з цієї сторони повинна бути.
Ну, сім'я би мала прийняти. Якщо матки немає, де вона є? Угу.
Злили з загальним потоком бджіл.
Чи впала на низ її гайки?
Ні, якби на них, то вже би був клуб бджолів.
Так, ми її загубили. Ну,
Ну, подався в роботу, наводити порядок. Все, що буде відбуватися в подальшому з даним вуликом, обіцяємо вам, зафільмуємо, передамо.
не зняти. Ну, в будь-якому випадку це є проблемний вулик. Він у нас був з самої весни, він дуже тяжко відбивався. От, відбивався там, можливо, через те, що стара матка. От, ну, принаймні, матку вони не зжерли одразу. Маточки, маточники в них наявні, я думаю, що проблеми з ним не буде. От, і вони її приймуть. Як не приймуть, то
Залишаємо маточник, залишаємо матку. Е, почнеться боротьба за виживання.
так.
Або матка їх, або вони матку.
Хоч не знаю, де вона ділась. На низу я її не бачу. От, принаймні вони її там не гризуть. Матка неплодна. Ми підселили матку неплодну. Зараз знайти її не можемо. Е, агресії як такої не було. Приймали, не приймали, не знаємо. От зараз попробуємо зробити іншу картинку. От. Повирізати повністю оці всі маточники, поселити в, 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 в коробки. Є ситуація. Е, багато бджолярів нам розказують, там ще мало б бути мед, щоб на низ поселити. Я, я дав. Ні, мед був. Добре. От, багато хто розказує, що м, треба і стан, ну, ножичок стамеска. Ні, таки ні. Такі, що ріже.
Червоний ножик.
Багато бджолярів розказує, що треба відбирати на п'ятнадцятий день, на шістнадцятий до виходу загальної матки. Ну, ми пробували відбирати і на десятий, і на восьмий. Так, виживає більша, менша половина. Ну, реально менша половина. Але все ж таки виживає, і теж проблеми з виходом матки. З таких маточників, які закладені недавно, немає. От, ну, не повністю вони виживають всі, так як виживають одразу.
Практично процентів сімдесят-вісімдесят.
От, але все ж таки виживають. Тобто, то є моменти, різні моменти.
Так, спробуємо ми повиводити, до осені ще багато часу. Нам все одно треба буде якусь кількість матків. Маток там десь буде проблема, там десь буде не проблема. Все одно це краще, ніж лишати взиму безматкову сім'ю, а мати хоча б з чимось і виходити хоча б з чимось. Ну, реально це і краще, ніж потім чекати на той маточник, який вони закладуть, не закладуть. А, ви заглибили? Що ви зробили?
Є спеціальна комірка для годування.
Ні.
Він не туди поставив, ну.
Тут двоє. Так, так, то все забирайте, бо то і її гайки буде. Вона тільки вилупиться, вилупиться зразу і е, замажеться і все, і гай.
Ну, не Я це зразу це.
Степан, це, е, шановні підписчики, зверніть увагу, це наш новий бджоляр Степан закладає е, маткам мед. Ну, трошки в нього помилочка вийшла, але надіємося, на майбутнє він виправиться. Степан, передайте привіт нашим підписчикам.
Всім вітання.
Всім вітання. Зараз ситуація виправляється.
Так, це є ок. О, це є ок. Так.
То в дерев'яшку, бачите, покажи.
А?
О.
Так, тут дерев'яшку не пихаєте, і тоді вже все нормально.
І все. Тоді спеціальна
Вже мало,
Бачите, куди треба,
виямка.
можна вже буде, вже.
спеціально, спеціально є.
Виямка, о.
Так.
О.
Все вийшло, надіємося, буде успішно.
А скільки там їх є?
одинадцять штук.
А тут дофіга. Ну, нам стільки не треба, але ми в будь-якому випадку зараз переглянемо, скільки зможемо забрати краще.
Які кращі, ті відбираємо, які погані, ті, ті вирізаємо.
Ті відбираємо. Які трошки гірші, ті лишають.
І один, самий кращий, залишаємо на перспективу.
Ну, так, що вони зразу вийшли.
Виживає сильніший або матка, або та матка, що вийде.
От, і... Ну, є дуже багато ситуацій на осінь, от, які, з якими ми вже почали зустрічатись цього року. От, і, от іменно вулики безматкові, ну, це є реальна проблема. Була матка, все було нормально, сіяла, все нормально. Все окей, так, все я зіпсував. От, не буду я його з ним далі бодався. От. Е, була матка, все було нормально, сіяла матка, все було нормально. Потім один момент матка пропала, що з нею сталося. Ну, різні варіанти можуть бути. Там, де зможе і трули, там, де зможе не потрули, там, де з поля потрули. Ну, е, здогадуватись ми можемо дуже багато, але по факту маємо те, що маємо. Е, краще все ж таки взяти без неплідну матку, підселити, ніж виходити з тих моментів, що потім нема з чого навіть взяти і навіть тої самої маточки Як підсадити? О, ти вже маєш, не?
Готово, все.
Тут, певне, була матка, правда, ще? Буду.
Та була, була, але вже немає.
Отут, тут, от кріпості були.
О, ця або полетіла, або пропала. Вона минулого разу маточники тягнули, але зараз вони знову повитягували з чогось. То якась situation по даному вулику була. Ну, от така ситуація. Ну, ми будемо далі працювати. От, по даному вулику для вас і для нас все зрозуміло. Ми йдемо в роботу. Ці коробочки ми поставимо в загальному, щоб матки все ж таки повиходили. Матки вирізаються стандартно. Більшість з вас знає і розуміє, як це робиться. Показувати ми не будемо далі. От. Е, так, який, який, який вибереш?
Ці от залишаємо.
Залишаємо цей?
Залишаємо. Самий потужний залишаємо.
Ну, мені цей подобається. <laughs> Окей. От. Ось така ситуація. От. Для вас все далі зрозуміло. От ми далі до роботи. В разі чогось ми в будь-якому випадку будемо знімали, показували загальне відео, що в нас вийшло і що ми зробили далі. Так що печем вогням.
Чекаємо коментарі, чекаємо пропозиції, чекаємо поради. А ми продовжуємо свою основну роботу.
Так. Цей залишимо, цей хочу. Давай два лишимо, так?